Шановні глядачі мого каналу, сьогодні я вам хочу показати, значить, як я удосконалив свої тунелі. Сьогодні 22 травня. От, і покажу, як, наскільки підріс він, мій виноград. Ну і так далі. От ходимо ближче. Оце так я викопав такі приямки. От, з однієї сторони, з другої сторони. Значить, він має ширину, ну, в середньому 30 сантиметрів, і так має 40 сантиметрів. Ну, а так, ну, там 25, ну, але вважаємо, що 20 сантиметрів. І зверніть увагу на ці, от, ця сторона сюди пішла, а та туди пішла. Це для того, щоб, ну, щоб не получався хрест прямий. О, бо, як кажуть, як хрест, то не добре воно на цьому ділі. Ну і тако, подивіться, наскільки підріс мій виноград. От, цього. Дуже в нас холодно, от, він не хоче рости. От, будемо його сьогодні підживлювати. Чим підживлювати буду, я покажу. А тепер покажу вам, якими препаратами я буду обробляти сьогодні свій виноград. Першим ділом це Квадрис. От, це від антракнозу, бо тому що холодно, це з рахунком на 10 літрів води. От. Потім ізобіон препарат, це, ну, знімає стрес, тому що холодно, морози були. От. Вертімек. Це від кліща і там всяких гризущих, сосущих. Так. Потім додаю ще трошки плантафолу. 20, 20, 20. Це то, ну, добриво, щоб підняти трошки, щоб росло воно щось трошки, може, подросте. І прилипач. От. Оце буде все бакова суміш. От, змішаємо це все діло і будемо кропити виноград. Як кропити буду, я знімати не буду, тому що всі знають. Головна суть у тому, чим кропити ми будемо цей виноград. Все, на цьому все. Будьте крепкі, здорові, ставте лайки, підписуйтесь. До побачення.